Слава Україні! Сьогодні в нас іде турнір на поповнення колекції душ, тож я буду трошки відкривати. Трошки камінців. Перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Це обов'язково. Дуже треба добити 1000 підписників для того, щоб переходити на партнерську програму. І так, що я буду сьогодні робити? Хтось може напише в коментарях, що я щось не то роблю, але нічого не зробиш. Оскільки я не вірю, що вона мені прийде, хоча героїня дуже прикольна, бували такі моменти, коли вона мою пачку на арені з одного удару виносила. Але я не вірю в це. З міфічних героїв поки нуль, тому продаємо. Продаємо, купляємо найбільші камінці і буду відкривати, допоки я не отримаю щось хороше. Ще є такий один маленький, маленький теж відкриємо. Буду продавати все, що мені не цікаво, бо я хочу отримати щось з того, що в мене вже є, і що мені, в принципі, потрібно. З побажань в мене Гнут, Ксена і Вітія. Вітія в мене ходить на Сьогуна, також не вистачає там трошки мені душ. Та й таке. Три камінці і пігнали. Так, епік. Дуже погано. Криодан. Криодан в мене, якщо я не помиляюсь, то є вже на 4 зірки. Ну, 5 зірок, 4 там дуже не грає ролі. Ще один епік. Фахракін теж 5 зірок. А щось золоте, щось міфічне. Так, так. Рамантуй. Рамантуй 6 зірок, то клас. Рамантуй був 3 зірки, стане 6 зірок. Ну, в принципі, годиться. Годиться, нормально. Так, добре. Ну, а що робити з тим Криоданом? Ну, якби продавати нема сенсу, та й не продаю. Та й не продаю, але втіхушку потім продам і щось куплю. <laughs> Я тут розкатав губу, що тут буду продавати, купляти, ще щось продавати. А тут раз і все. <laughs> Два епіка і більше нічого. І того, з трьох камінців, з трьох і по одному малий і середній, я навіть не забираю міфічну книжку. А я так надіявся, що я її заберу. Ну, таке буває також. Хоча ресурси мені дуже потрібні, бо роблю злиття. Ось таке вийшло відкриття. Пишіть, якщо ви відкривали, що дістали, що не дістали, як вам таке відео. Все буде Україна і до нових зустрічей.